Друзі, в далекому 41-му році, саме цими днями, 29 і 30 вересня, воно назавжди війде в історію України як трагедія. Славнозвісна, сумнозвісна трагедія Бабиного Яру. Чому я вирішив записати пару слів стосовно цього? Адже поспілкувавшись з багатьма молодими людьми, з багатьма навіть своїми колегами, я з'ясував для себе дуже цікаву, десь неприємну річ. Багато молодих людей знають слово Бабин Яр та не усвідомлюють і не розуміють, що це саме таке. Так от, коротко говорячи про Бабин Яр, на околиці Києва от 29 і 30 вересня було вбито майже 34 тисячі київських євреїв. Єдиною провиною цих людей було те, що вони належали до єврейської національності. 29 вересня людей зібрали, змусили роздягнутися, а потім увійти в яр. Це масове вбивство найбільший із багатьох масових розстрілів, здійснений нацистами, починаючи з 41-го року. Німці, які перебували в Києві, вбили десятки тисяч осіб. Серед вбитих у цьому Бабиному Яру були пацієнти місцевої психіатричної лікарні, роми, радянські військовополонені, мирні, здебільшого мирні люди. Нічого вам не нагадує? Загальна кількість жертв за різними оцінками, які були поховані в Бабиному Яру, налічує близько 100 тисяч осіб. Чому я говорив, запитував, чи нічого вам це не нагадує? Тому що, як на мене, через 81 рік після цих жахливих подій жахіття повернулися на нашу багатостраждальну українську землю. Нові російські нацисти вже вбили більше 300 українських дітей. Вагітних жінок вбивають ворожими ракетами у пологових будинках. Наших військовополонених спалюють у полоні. Ми, українці, пам'ятаємо свою історію. А ті, хто забув свою історію, перетворилися на орків. Люди, які забувають свою історію, втрачають націю. Ми з вами маємо честь бути українцями. І ми завжди пам'ятатимемо І маємо пам'ятати те, що було в 41-му, і те, що роблять нові нацисти з нашими мирними людьми, з нашими українцями, з нашими військовими, з нашими дітьми зараз. Ми пам'ятаємо і завжди будемо пам'ятати.